То привид. Будьте спокійні, це я, не бійтесь. Я піду до тебе по воді, йди. Господи, рятуй мене. Маловіре, чого засумнівався? Ти справді Син Божий. Це такі коротенькі фрази з Євангелія Доброї новини сьогоднішнього дня. Почитай. Закликаю тебе в описі до цього відео, тому що там є описаний такий, такий цікавий шлях віри, який, напевно, відбувається в кожної людини. Ісус завжди поряд з людиною. Він завжди поряд. Але Він настільки нам довіряє, що Він дозволяє нам якийсь час бути самими в човні нашого життя. Ми думаємо, що ми самі. Він поряд. В нашому житті можуть траплятися різноманітні події, хвилі, вітер, небезпека, переживання. Він поряд. І от коли приходить найважчий момент, ми починаємо вдивлятися крізь всі наші переживання, вдивлятися вдалечині, і ми бачимо, що то йде Бог. Але ми не віримо, що то Він, що то Він може бути тут, зараз, поряд, тоді, коли мені так тяжко. А Він поряд. Він поряд на відстань витягнутої руки. І тоді, коли ми починаємо бачити Бога, ми набираємося сміливості. Ми кажемо: Господи, раз Ти тут, дозволь мені йти до Тебе. Через всі переживання життя, через е, кризи, через небезпеки, які зараз переживаю в цей момент. Дозволь мені йти до Тебе. Він каже: йди. І коли ми набираємося сміливості, починаємо йти до Нього, йти до Бога, йти по своєму життю, переходити всю небезпеку, яка в ньому є, може виникнути оцей сумнів. І нам може здаватися, що ми гинемо, що порятунку нема. І тут знову буде Бог, який буде казати: маловіре, чого ти засумнівався, я поряд. Бог, який простягає руки, і в нашому безсилі Він витягує нас і допомагає нам рухатися і йти далі, допомагає нам жити. Людина, яка переживе ось це все в своєму житті, я думаю, що кожен, хто шукає Бога в ці всі моменти, вже пережив, але або ще буде переживати. Завжди, завжди знайде і побачить біля себе Христа, який простягає руку. Христа, який не покидає. Бога, який поряд. Бога, який навіть там, де, здається, він не мав би бути. Якщо ти зараз переживаєш щось подібне, ти можеш бути на війні, ти можеш бути вдома, в тебе можуть бути ті чи інші проблеми і небезпеки, які тебе оточують. Пам'ятай, що Господь, Він завжди поряд. Він завжди поряд на відстань витягнутої руки, але ти зможеш його побачити тільки тоді, коли крізь всі проблеми, які ти зараз маєш, ти почнеш його шукати, ти почнеш вдивлятися в нього. Він простягає руку, він рятує.
І саме в цей момент, коли ти відчуваєш дію Бога, наступає якраз оце визнання. Визнання, яке потрібне в житті кожної людини. Ти син Божий. Так він син Божий, так він поряд, так він хоче бути з нами. Він допомагає, дозволяє нам пережити щось складне, але тільки для того, щоб зробити нас міцнішими, тільки для того, щоб ще раз показати, що з нашими силами нам важко, але коли Бог поряд, все є можливо, навіть ходити по воді.